Вітаю, колеги, дуже рада чути і бачити вас в ефірі. Для тих, хто щойно приєднався, ми обговорюємо питання CBAM і його важливість для української економіки в цілому. Перша важлива теза стосується того, що CBAM – це механізм не виключно економічний і не виключно кліматичний або екологічний. Це мікс двох питань – екології і економіки. І наразі в Україні, як ви знаєте, є обов'язок імплементації законодавства ЄС. Ми вже знаходимося в цій площині. Ми вже виконуємо ці зобов'язання, наскільки успішно коментувати не буду, але для того, щоб ви зрозуміли, в нас ступінь виконання директив ЄС екологічних наразі складає виключно десь 20%. Тому це питання буде все важливіше і важливіше для нас. Хочу презентувати тут матеріал, якщо можливо вести презентацію, слайди. Почнемо з важливого. Спробую не юридичною, а простою людською мовою пояснити вам, де ми зараз знаходимося як країна і що таке CBAM для кожного з нас, не лише української економіки. Перше, ми, окрім того, що ми знаходимося у війні, ми зараз в сфері дуже жорсткого і швидкого механізму імплементації екологічного законодавства ЄС. На нас за останні 2 роки впали. Перша реформа управління відходами, і багато хто на ринку знає, наскільки важко вона проходить, це імплементація директив ЄС. Потім ми створюємо власну архітектуру декарбонізації, реформа промисловості, і скоро буде прийнятий новий закон стосовно промисловості і відходів промисловості. Ми також вже в правовій сфері регулювання оцінки впливу на довкілля і стратегічної екологічної оцінки. Це наразі обов'язок держави, який, на жаль, впав на плечі українського бізнесу. І ми можемо говорити про те, що все ж таки, я певно тут висловлю думку всіх нас, ми очікуємо більшої співпраці з боку уряду і профільних міністерств в цьому контексті, тому що обов'язок на себе взяла держава, а виконувати доводиться бізнесу. Що ж таке CBAM от в цій всій площині? В 2023 році в Європейському Союзі почалося впровадження механізму контролю викидів СО2, це так звана кліматична угода і зелений курс. І було створено ринково-екологічний механізм, пов'язаний з імпортом товарів. По суті, всі, хто виробляють в шести сферах економіки певну продукцію, зобов'язані показувати, скільки СО2 викидів вони роблять в навколишнє природне середовище. До 2050 року задекларована повна декарбонізація в третіх країнах, і ми наче маємо виконати це зобов'язання. Чи ми встигнемо? Навряд, враховуючи, що модернізація в нас не ведеться, принаймні в нас є обов'язок.
Етапи запровадження. Перший етап запровадження, ми в ньому вже знаходимося, ми подаємо звітність. Це так званий перехідний період, який почався у нас 1 жовтня 2023 року. Він триватиме до 31 грудня 2025 року. І цей період запроваджений в Європейському Союзі для того, щоб акумулювати дані стосовно викидів в атмосферу, для того, щоб пізніше запровадити повний механізм CBAM. З 31 грудня 2024 року у нас запрацює регламент і буде створено електронний реєстр CBAM, який дозволить запровадити і торгівлю викидами. І третій рівень імплементації – це повне впровадження регламенту, тобто з усіма даними, яке відбудеться у нас 1 січня 2026 року. Ми зараз багато в контексті цементу говоримо, і дякую колегам за запрошення, але хочу зазначити, що CBAM регулює не виключно питання цементу, давайте будемо тут відверті, CBAM торкається всього ринку будівельного. Тому для ринку будівництва, для відбудови України в цьому контексті це для нас дуже важливо. А що буде регулювати CBAM? Що він наразі регулює? Він регулює наступні 6 сегментів економіки. Перше – цемент, залізо, сталь, алюміній, добрива. Окремим сегментом виділяє електроенергію, яка є складовою усіх виробничих процесів. Тобто фактично, наприклад, цементна галузь має подавати свою звітність стосовно викидів по двох напрямках, не лише виробництва цементу, а й стосовно застосування електроенергії, тобто скільки там було СО2. Тобто ми наче двічі верифікуємося і показуємо, скільки ми випустили в атмосферне повітря. Що має бути в звітності CBAM, в декларації? Показується кількість товарів, яка підпадає під регулювання CBAM в тоннах, загальний обсяг вбудованих викидів. Кажу про це, щоб ви зрозуміли наших двох попередніх спікерів, які казали, що, ви знаєте, звітність непроста, її важко робити, її важко верифікувати. Ну, якщо ви подивитесь на слайд, навіть для того, щоб сформувати оці положення 4, нам довелося декілька годин цієї команди розбирати детально механізми подачі звітності. І це лише 4 основні положення, які показуються в звітності. Отже, кількість товарів протягом календарного року, потім загальний обсяг вбудованих викидів, тобто що фактично ви викидаєте в атмосферу за всім ланцюжком при виробництві цементу і при виробництві електроенергії, яка використовується для виробництва цементу. Уявляєте, яка кількість інформації має бути проаналізована, щоб просто в звітність поставити коректну цифру. Кількість сертифікатів CBAM для здачі, а також копії звітів про верифікацію від акредитованих верифікаторів. В цій частині хочу сказати, що в Україні існує законодавча, юридична проблема. В наші верифікатори частково не акредитовані. Я думаю, що колеги з галузі вам більше скажуть про цей аспект, тому що Наразі у нас вже є обов'язок подавати звітність, вона вже має бути верифікована, а верифікувати нема в кого. І питання або наймати верифікаторів закордонних, або брати українських, їх довчатися, проводити відповідну атестацію. І це питання, знову ж таки, фінансове. Нагадую, ми в умовах війни поклали на підприємства основних галузей відбудови додаткові витрати в частині оплат послуг верифікаторів. І я думаю, що колеги поділяться реальними цифрами, і ви будете вражені, наскільки це дорого і наскільки це додаткове навантаження просто провести верифікацію. Знову ж таки, зобов'язання щодо звітності, як ви бачите, важливо повністю показувати електроенергію, формулу. Не будемо акцентувати питання на формулі, але питання от в частині електроенергії залишається найбільш актуально, тому що в Україні ця інформація є закритою. Уявляєте собі, нам треба подавати публічну звітність в ЄС, де вказувати, скільки викидів СО2 іде в частині електроенергії, які ми використовуємо для цементу. А інформація в частині СО2 для електроенергії закрита. І тут хотілося б з боку державних органів сприяння, допомоги, підтримки для того, щоб ця інформація просто стала, якщо не публічною за своїм статусом, але принаймні відкритою для галузі. Ми розуміємо обмеження, які діють під час воєнного стану, але між тим це наш обов'язок. Знову ж таки, чому ми говоримо, і от палко так і пристрасно Станіслав про це говорив, що є обов'язок щодо подання звітності, верифікації, і що це економічний механізм, і це певне лобіювання. Він абсолютно правий, тому що ми не говоримо про якусь формальну звітність, ми не говоримо про якесь лише піклування про довкілля. Якщо ви подивитесь, згідно регламенту статті 26, передбачені значні штрафні санкції, як за неподання звітності, так і за подання некоректної звітності. Просто навожу вам цифри. Декларанти, які до 31 травня за попередній рік не здали необхідну кількість сертифікатів CBAM, що відповідає обсягу викидів, будуть сплачувати штрафи за кожен незданий сертифікат. Знову ж таки, це не звільняє від обов'язку знову подати ці сертифікати і звітність. Окрім того, розмір штрафу буде, і зараз я хочу, щоб це почули в відкритій площині, розмір штрафів складатиме від 10 до 50 євро за кожну тонну незареєстрованих вбудованих так званих викидів. Тобто уявіть, якщо тонаж підприємства на місяць 100 тисяч тонн, і ми не задекларувались або подали некоректну звітність, які штрафні санкції будуть для підприємства.
Наразі в мене все. Дуже дякую за можливість виступитися, приєднатися. Хочу єдину юридичну ремарку в цьому контексті сказати. Ми зараз проводимо адаптацію законодавства ЄС екологічного. Ми зараз імплементуємо ці норми. В багатьох аспектах, і наші спікери попередні сказали, що є можливість використання цього положення спеціально щодо форс-мажору. Так, дійсно, підтверджую як фахівець цього боку, ми можемо використовувати форс-мажорні положення, війна є прямим форс-мажорним положенням щодо неповної імплементації або взагалі не імплементації певних юридичних механізмів ЄС. Для нас це важливо, тому що колеги з галузі, я думаю, скажуть тут нам в цифрах, це великі витрати для підприємств зараз. Вони лягли важелем важким економічним на підприємства. Є ризик втрати експорту. Доцільніше з юридичної точки зору, враховуючи, що в нас нестача внутрішніх коштів, у нас нестача внутрішніх ресурсів, в тому числі людських. Ми не знаємо, коли закінчиться війна, тобто ми не можемо бігти, знаєте, до певної дати. Тому, от, враховуючи кумулятивно всі ці аспекти, було б добре, якщо б на рівні уряду, Кабінету міністрів, профільних міністерств, знову ж таки, питання є стиком екологічної і економічним, щоб міністерство профільне і уряд України чітко і швидко, враховуючи, що з 1 липня вже звітність буде інша, і ми вже будемо в зоні штрафів потенційних, підняли питання можливості використання форс-мажорних обставин, тобто не застосування до України станом на зараз, під час війни і протягом відбудови, візьмемо період приблизно один рік, оцього механізму. Це не тому, що ми не хочемо в ЄС, ми хочемо в ЄС. Просто ми розуміємо, що економічно цей механізм зараз на плечах наших галузей, особливо галузі, які пов'язані з відбудовою. Ми можемо просто не справитись з цим. Тому от такий юридичний аналіз і ремарка. Ще раз дякую за ваш час і увагу.